Як ми допомогли клієнту уникнути неправомірного стягнення заборгованості у розмірі 90 тисяч гривень? До нас на консультацію звернувся клієнт у зв'язку з тим, що товариство з обмеженою відповідальністю «Укркредитфінанс» звернулося до суду з позовною заявою про стягнення заборгованості у розмірі 140 тисяч гривень, з яких 29 тисяч гривень – це тіло кредиту, а 110 тисяч гривень – це відсотки за користування кредитом. Наші адвокати надали йому безкоштовну консультацію, де детально ознайомились з матеріалами справи, на підставі чого сформували правову позицію та підготували відзив на позовну заяву кредитора, зазначивши, що до спірних правовідносин застосовується закон України про захист прав споживачів. Сума заборгованості за нарахованими процентами у розмірі 110 тисяч гривень є несправедливою у розумінні статті 18 Закону України про захист прав споживачів, суперечить принципам розумності та добросовісності, оскільки встановлюють вимогу щодо сплати непропорційно великої суми компенсації. Заслухавши доводи нашого адвоката, суддя погодився з нашою позицією та дійшов висновку про те, що позов підлягає частковому задоволенню, а саме сума боргу становить 44 тисячі гривень, з яких 29 тисяч гривень – це тіло кредиту та 14 тисяч гривень – це заборгованість за простроченими відсотками. Таким чином, ми допомогли клієнту уникнути неправомірного стягнення заборгованості у розмірі 90 тисяч гривень. Посилання на відповідне рішення суду ми залишимо в описі під відео. Якщо ви потрапили в подібну ситуацію, звертайтеся на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда».